Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні новий спеціальний випуск, який присвячений всім справам з тридцятого квітня по третє включно травня двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. І що ж, давайте розглянемо спочатку, як завжди, по традиції, агрогороскоп. Агрогороскоп починається тридцятого у нас квітня в Близнюках. Завершується знак Близнюки, місяць в Близнюках в середу. Що можна тут робити? Можна посіяти горох, квіти та полуницю. І все, розсаду не турбуємо в Близнюках. Можна для квітів провести посів насіння і зелені операції, кімнатні рослини теж зелені операції і захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо. В саду можна провести обрізку саду та зелені операції. До речі, це зараз у нас завершує, завершальний день для цих агроприйомів. А потім вже буде після того, як буде спадаючий місяць. Ну, це ще далеко нам. Але от зараз треба завершити ці агроприйоми. Зелені операції проводимо, збираємо врожай та робимо заготівлі. Квашенням капусти не займаємося. Можна готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Риболовля ні, вже е, не можна, риба йде на нерест. Будь ласка, не ловіть її в цей час. Для кімнатних овочів актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Для інкубації гарний час для закладки яєць перепелів на інкубацію. Перше, друге та третє травня. Тут цікавий період, і ось чому. першого травня після десятої години наступає продуктивний час місяця в знаці Рак. І це у нас буде продовжуватися цей період другого, і третього завершиться о дев'ятій годині тридцять хвилин ранку. Це продуктивний час. Тому для посівів ми вибираємо цей період з десятої години першого, другого та третього до дев'ятої тридцять ранку для таких культур. Зразу ж хочу сказати, що можна сіяти і насіння квітів. Сіємо насіння овочевих таких культур: помідорів, огірків, капусти, кабачків, динь, кавунів, гарбузів, кукурудзи, зелених культур, зернових технічних культур, будь-яких культур, будь ласка, зростаючий місяць, знак рак, ми вже з вами розглядали по всім енергіям цей знак, він якраз гарний час для того, щоб ми з вами змогли посіяти насіння овочевих культур, які дають нам врожай над землею, і всі називають їх вершками.
Отже, у нас отакий період, і ми зразу ж по посівам ми завершили о дев'ятій тридцять вранці. Потім йде місяць без курсу, і в тринадцять тридцять починається період лева. В леві вже після чотирнадцятої можна сіяти зернові сидерати та трошечки цибулі на зелень. І все. Лев у нас такий, тим більше зростаючий місяць. Далі розсада з першого після десятої години, другого та третього до дев'ятої тридцяти працюємо з розсадою. Пікіровка, перевалка, пересадка і посадка розсади. Для квітів і для кімнатних рослин дуже важливо, після десятої години починаємо всі справи, завершуємо о дев'ятій тридцять, це першого травня, і третього травня завершуємо о дев'ятій тридцять хвилин ранку. Квіти можна сіяти насіння, працюємо з розсадою, висаджуємо розсаду в ґрунт, проводимо поливи та підживлення органічними добривами. Кімнатні рослини можна пересаджувати і теж проводимо поливи та підживлення органічними добривами. Поливи можна проводити для будь-яких рослин. Першого починаємо після десятої години ранку, продовжуємо другого та третього, завершуємо о дев'ятій тридцять ранку. Підживлення після десятої години першого травня починаємо підживлення органічними добривами, продовжуємо другого і третього завершуємо о дев'ятій тридцять, дев'ятій тридцять. В саду тут тільки можуть бути поливи та підживлення органічними добривами, теж з десятої години ранку першого травня і завершуємо третього травня о дев'ятій годині тридцять хвилин. Але це не так мало, тому що ще дуже важливі справи з бур'янами. Зараз багато бур'янів, і вони дуже швидко ростуть, отож не забувайте вчасно з ними розбиратися. Ну, а тепер у нас одні червоні ні. З першого по третє не можна проводити зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі. Квашенням капусти не займаємося, не готуємо настойки, не збираємо лікарські рослини, риболовля вже ні. Кімнатні овочі потребують першого травня, початок у нас після десятої години поливи та підживлення органічними добривами. Продовжуємо ці агроприйоми другого та третього, завершуємо о дев'ятій годині тридцять хвилин ранку. Інкубація вже все. Тут у нас пропуски немає справ з інкубації на, з першого та по третє травня. Місяць для будинку для здоров'я теж з тридцятого квітня по третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже важлива інформація, будьте уважні, хочу донести до вашого серця цю важливу інформацію.
Тут такий час, що всі, всі планети, планети в певних знаках, а також планети між собою дають таку енергію, що дуже багато енергії, дуже багато сили. Зростаючий місяць, немає ретроградних планет. І все добре, але буде добре для тих, хто буде чесним, відкритим і буде працювати без чорної бухгалтерії. Без чорної бухгалтерії, тобто світла вся робота, нові проекти, нові справи, які ви починаєте, саме чисті, чисті проекти. Оце все буде, буде мати успіх. І тому будьте дуже-дуже уважні, якщо ви щось там задумали і хочете щось хитре зробити, не вийде, тому що тут і Плутон, і Сатурн, і Сонце в з'єднанні з Ураном не дадуть вам це зробити. Можуть бути погані результати, якщо буде це така підстава. І до того, що покупка дорогих речей. Я зараз назву дні, коли який час. Будьте, будь ласка, максимум уваги до документів, до товару, який ви купуєте. Це може бути і нерухомість, і будинок, це будинки, дачі хтось купує, хтось автомобілі, хтось земельні ділянки, будь-які дорогі речі, які ви збираєтеся купувати, не йдіть одні, беріть когось з собою, хто розбирається і в техніці, і розбирається в документах, і може прочитати і зрозуміти, що там написано. Тому що в цей час можуть бути неприємні речі в документах. Ну, такий час просто, що Нептун нас буде із Сатурном якби екзаменувати на нашу увагу, тому, будь ласка, максимум уваги до будь-яких документів, максимум уваги до того, що купуєте. І, будь ласка, читайте уважно те, що написано в самому-самому кінці, малесенькими буковками. Дуже уважно читайте і розбирайте все, що там написано. Ну що ж, а тепер розберемося, в які дні, коли ми можемо починати нові справи, нові проекти і купувати дорогі речі. тридцятого можна в середу все купувати, весь світовий день. А ось першого після десятої години ранку можна розпочинати, коли вже закінчиться місяць без курсу і почнеться гарна енергія в знаці рак, продуктивна енергія. Другого теж можна весь день, а ось третього до десятої ранку, з дев'ятої, з восьмої можна, ну, але до десятої години ранку можна це робити, потім перерва місяць без курсу у нас буде. І після чотирнадцятої, знову ж таки, і проекти можна починати, і купувати дорогі речі.
Мені так здається, що я все-таки вам пояснила і донесла правильну інформацію, бути чесними з собою, з світом, всесвітом, Всевишнім, і тоді у вас все буде в порядку. Ну що ж, давайте підемо тепер в будинок і розглянемо тридцятого, завершаючий міс-, день місяця квітня в Близнюках. Тут груба камін, повинно все бути нормально, диму не повинно бути. На цей день, на тридцяте квітня, можна планувати стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся тільки органічними фарбами і можна мити волосся. Сауну ні, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри теж ні. Очищення організму ні, рукоділлям не займаємося в Близнюках. Для тіста все норма по рецепту. Прання, прибирання. Останні е, мої прання та прибирання саме в знаці стихії повітря говорять про те, що буде неприємність з цим, з цими роботами. Тому, будь ласка, краще перенесіть. Зараз ми будемо говорити про ці періоди. Є достатньо днів. Все це переносимо на перше і так далі. Зараз ми буквально через хвилину про це будемо говорити. Ремонтні роботи можна проводити, провітрювання речей теж при гарній погоді. Отже, ми підійшли до періоду першого, другого, третього ми зараз окремо його будемо розглядати. Перше та друге травня. Знак стихії води – дим. Дивіться, будьте уважні. Не можна в ці дні стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна. Мити волосся можна першого тільки до дев'ятої ранку, потім ні. І другого теж ні. Сауна ні, ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою, маски почнуть працювати першого після дев'ятої тридцяти ранку і будуть далі продовжувати другого. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму також ні, рукоділлям не займаємося в знаці рак. Тісто пливе, ми не працюємо з ним так в ці дні. Ось коли прання та прибирання буде якісним, справді дуже гарне буде. Першого після дев'ятої тридцяти починайте ці справи і продовжуйте другого, і буде все добре. Ремонтні роботи та провітрювання речей, будь ласка, не плануємо та не проводимо. І ось третє травня, чому ми його окремо залишили, тому що місяць буде в знаці рак до тринадцятої години двадцять дев'ять хвилин, а з тринадцятої тридцяти вже починається час лева. І тому тут треба бути уважним. До обідньої перерви тут повинно бути все норма з джерелами вогню, а ось уже після дванадцятої-тринадцятої години пожежі можуть виникнути, так що будьте уважні. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів, до чотирнадцятої години ні, а в леві після чотирнадцятої, будь ласка.
Фарбувати волосся не можна ні в знаці рак, ні в знаці лев, тому на третє травня не плануємо цю роботу. Мити волосся вже можна після чотирнадцятої години, до чотирнадцятої ні. Сауну ні, не плануємо. Догляд за шкірою завершуємо працю з масками до тринадцятої години дня, а потім вже ні. Очищення організму не проводимо і очищення шкіри теж не проводимо. Рукоділлям не займаємося до чотирнадцятої години, а після чотирнадцятої, будь ласка, гарний час в леві, дуже творчі, гарні роботи виходять. Тісто повинно бути норма, тому що буде накладання енергії, енергії вогню на енергію води. Прання та прибирання, будь ласка, це субота, завершіть до дванадцятої години дня, а потім вже ні, якість буде, будете навіть в леві ще раз прання запускаю, а воно жовте таке в плямах, тому будьте уважні, до дванадцятої години в суботу закінчіть прання, це точно, прибирання можете трошечки пізніше. Ремонтні роботи не плануємо та не проводимо третього травня. І провітрювання речей теж, тому що все-таки провітрюємо ми до обідньої перерви, навіть коли сонечко буде, але знак стихії води рак, тому тут будуть енергії води працювати. Більш детально давайте розглянемо питання здоров'я. На тридцяте квітня у нас будуть працювати енергії близнюків, а в цей час, тридцятого квітня, будуть вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. В цей день, тридцятого квітня, не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Тепер ви розумієте, чому сауну не можна в нас під ударом всі дихальні шляхи. І в цей час дуже часто загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залози. І будьте, будь ласка, спокійні, тому що тут треба тримати під контролем свою нервову систему, щоб вона вас не підводила. Наступні три дні у нас будуть першого, другого та третього працювати також енергії вже рака. Третього у нас буде додаткова енергія чи лева, але давайте ми розглянемо, що стосується першого, другого, третього до обідньої перерви. Це Час знаходження місяця в знаці Рак, а в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час часто загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку дає про себе знати, діабет, печія. Будь ласка, в цей час не займайтесь голодуванням та не переохолоджуйтеся. І у нас ще залишається третє травня. Тут дуже важливо знати, що після обідньої перерви навіть і раніше будуть починати працювати енергії знаку стихії вогню Лев. А в Леві вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В цей день, третього травня, не рекомендується проводити кардіологічні операції. Будьте уважні, в цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі такі е, проблеми, напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей день можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск. Як бачите, завершується квітень і починаються перші дні травня. Що ж, відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Ми всі вам бажаємо щастя, удачі, здоров'я вам міцного обов'язково. І хай буде успіх у вашій справі, що ви задумали, і гарної погоди в ці дні. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.